Знову ж в тому питанні, що давно вже це питання нікого не секрет, про, так сказати, вашу співпрацю з колишнім головою районної ради Талащуком, ну і Тильманом. Тобто, фактично, співпраця з партією регіонів. В міській раді.
Ну, давайте так.
Ви якби їхня людина тут в міській раді.
Це хто так рішив?
Ну це ні для кого не секрет Костополі, це вже всі Це не вирішив, це от то, що ви хотіли очолити по їхньому навіть рекомендації громадську раду.
Ні-ні-ні, давайте так. Подождіть, ви, Павло, ви.
Ну, при Костопільській раді адміністрації.
Значить, давайте так.
Тобто ви вроді би, якби здається, і від «Батьківщини» представник, але коли були вибори Кучерука, то здивувала ваша позиція на підтримку Данильчука. Я не можу поняти, з ким ви співпрацюєте, на кого ви працюєте?
Подождіть, давайте так. Ми можемо два варіанти, Павло. Давайте два варіанти головою фракції. Значить, в фракції було 23 депутати від, скажімо, голови міського осередку партії «Батьківщина», так? Ось. Тепер це, що стосується моєї кар'єри. Я думаю, на цьому можна поставити якусь крапку. Тепер про співпрацю мою з Талащуком Віктором Флоровичем. Значить, у 2005 році, коли я вступав в «Батьківщину», на конференції звітно-виборній Талащука обрали головою партії. І він був головою партії до того часу, поки не був обраний другий раз головою районної ради. Він одноособово прийняв рішення про призупинення членства в партії «Батьківщина». Це його позиція. І на бюро, бо я ще є членом бюро районної партійної організації, значить, розглядалася його заява про призупинення і членства в партії. От. Мої особисті стосунки з Талащуком Віктором Флоровичем, вони зовсім не пересікалися з стосунками питання по громадській раді, так?
Да?
Значить, по громадській раді я вам розказую. Значить, перше подання щодо членства в громадській раді було від «Батьківщини». Після того, значить, коли профспілкова організація Костопільської міської ради прийняла рішення, що я можу представляти профспілку, тому що членами громадської ради можуть бути представники профспілкових організацій. І на зборах було прийнято рішення, що я можу представляти, значить, виконавчий апарат і працівників профспілкової організації Костопільської міської ради.
Значить, пішло подання в громадську раду звідси, від міської ради і від «Батьківщини» воно було відповідно відкликано, і пішла інша людина від «Батьківщини» представлять представництво в цій громадській раді.
Ну, представник політичної партії не може представляти громадську раду.
Моя позиція от...
Жоден представник політичної партії немає.
Ні, там же ж є, чого?
Немає жодного представника там політичної партії. Там виключно це громадська рада, саме слово громадська визначає, що це громадська організація, це без політики.
Тоді ж Домінікіна не пропустили через те, що він свободівець.
Це так само, так, із-за того, що він член «Свободи» був.
Ні, Домінікіна Павло, треба підняти, значить, протокол зборів, його відкликала та організація, яка подавала.
Це багато це. Ну, його там відкликали то інше там.
Там спілка борців чи кого.
Ну, це не
Неважно,
А, ну що.
важливо.
значить, що стосується головування в цій громадській раді, да? Я на першому засіданні громадської ради виступив особисто я з ініціативою про те, що я готовий бути головою громадської ради. Це була моя позиція. І я її відстаював до останнього дня. Після того, як провелося таємне голосування і обрали, скажімо, я на сьогоднішній день рахую, що не, скажімо, невідповідно до чинного законодавства голову цієї громадської організації, значить, я, коли були всі висновки, звернувся до членів цієї громадської ради, і на сьогоднішній день я залишився, не вийшов там членом, і все, і крапка. Це була моя позиція, все.
Ну, а чого так вашу протекцію пропихував Коваль і Тильман? Я не можу поняти.
Подождіть, дивіться, ви знаєте результати голосування по...
Я знаю, я просто знаю, хто за ці.
Які? Які?
Я знаю просто ще.
Ні, зачекайте, подождіть, Павло.
Я ще просто знаю підводні течії, бо я спілкувався особисто, я знаю, хто бігав і хто що вирішував.
Ну. Так.
І хто, чия протекція це була.
То дивіться.
Талащук, Коваль, Тильман.
Так, добре, три.
Три чоловіка.
Три.
За вас крепко так. Мені непонятно, що це за опозиція.
За скільки проголосували?
Тому що не вийшло, тому що люди все-таки проголосували, що так не вийшло. А це було намагання конкретне. Це тобто говорить про те, що у вас є певна співпраця. Дуже, дуже конкретна співпраця.
Я сьогодні, звісно, що є.
Ні, ну то розумієте, як може, чого не в одного свободівця, не з одного свободівця, наприклад, чи іншої з батьківщини, ніхто, не Коваль, не упасі Боже, ще Тильман, щоб не хватало, чи Талащук якісь протекцію висовував за ці роки.
У мене на сьогоднішній день є співпраця з усіма.
Ні разу не було такого. А за вас є. От мені така дивна така ситуація.
Зачекайте. Зачекайте. Хто ви персонально заявлялися, наприклад, кудись?
В смислі куди?
Ну, от ви хотіли стати там, наприклад, ким ви хотіли стати? Головою громадської організації чи ради? Ну.
Почекайте, я маю на увазі того же Домінікіна, як бігали на нього, пресували навіть ту же організацію, щоб вони дали відкликати. Ну що, ви думаєте, вони відкликали по своєму бажанню? Ні, їм просто позвонили і сказали.
Зачекайте, Павло, я ходив, дивіться, я ходив.
Розумієте?
Стоп, я ходив.
Це приклад, це для прикладу кажу.
А районна організація «Батьківщини» хто?
Дивіться, я рахую, що це...
Олендал зараз хто? Як він відноситься до районної організації «Батьківщини»?
До чого?
Чи він просто як помічник Щирука?
Дивіться, ще раз звертаюся до того. Була остання звітно-виборна збори Батьківщини, ні, районної.
Міської.
На цих зборах Лендела обрано головою районної партійної організації. Лендел сьогодні голова. Міської залишився я. Поновлено склад бюро партійної організації.
Алло, Васильович? Героям слава. Можна на секундочку, чи ти зайнятий крепко? Алло, можеш говорити? Дивися, ми тут з хлопцями зайшли в гості до пана Середи Олександра Адамовича. Ну так Щирук тут зараз в Костополі, чого ви там стоїте? Ну, Щирук в Костополь приїхав до нормальних цих людей, а не ви там штовхаєтеся. Ну дивись, у нас тут до Олександра Адамовича питання стосовно його співпраці, ну, скажімо так, з провладними партіями, з Тильманом, з Талащуком. Ну, він каже, що він член «Батьківщини», очолює міську організацію і якби... Ну, Адамович каже, що він очолює міську «Батьківщину», як це позиціонується в «Батьківщині» позиція, що людина... Ну, то дойди десь в бік. Ну, ми в кабінеті, в Середи. І питаємо його, як от людина з «Батьківщини» може співпрацювати, що за нього так, його протекцію продвигали Коваль, Тильман, Талащук. І як він може в «Батьківщині» бути, я не можу поняти. От ми в кабінеті в нього, і ми не можемо зрозуміти, поєднати цей, скажімо, пазл, він не складається докупи.
Що ж тут понімати? Я перезвоню.
От у нас до нього такі конкретні претензії, от запитання. Ну які, як людина з «Батьківщини» може співпрацювати фактично з місцевими, з регіоналами, з усім, протекцією користуватися і бути в «Батьківщині»? От я не можу цього зрозуміти.
Добре, хоч і комуністів немає.
Ні, в нас приходять комуністи сюди, до нас всі приходять. Всі. І з усіма треба працювати.
Ну яка? Вони його протекцію, вони пропонували ж його
Просто питання, поки Павло говорить.
А партію регіонів треба взагалі убирати.
Прокопову на голову громадської ради.
І ми її після виборів приїдемо нові сюди.
Да. А?
І будуть вибиратися всі.
Дивіться, хлопці, питання в чому?
Ну,
І не будуть ті самі переходити в батьківщину, нікуди будемо всіх звільняти. А як буде війна така, що
Послухайте, послухайте.
Війна ніколи нічого не дає, звісно.
Ні, ну така дивна протекція виникає.
Да.
Я розумію, що буває, коли на своїх всяких емоціях, да, буває наробимо, може, справ, а потім треба подумаємо, то буває, може, пізно.
Від певних осіб таких провладних.
Буває, в першу чергу, буває, треба обсудити і не одному щось робити.
Щось від свободи нікого протекції не було.
От як є громада, всім обсудить щось.
Але от ми прийшли от послухати, що з цього приводу нам можна сказати.
Да, прийняти. І щоб побільше, що в нас рівно мало людей.
І що з цього поводу, яка думка районної батьківщини? Чи хто там, чи Кучерука?
А воно і треба. Навіть з однієї сторони, треба, хто є навіть свої, таке, як у нас є свобода,
Чи він обласної керівник?
А то дивлюся газету, да,
вважається, всі зібралися, і навіть між собою
Ну, претензія конкретно
Потапчук Руслан
пообщатися, хто що хоче
така.
дарить
Якщо людина співпрацювала,
висказатися.
телефона дівчині, да?
користується протекцією таких людей, як вона може обіймати посаду заступника голови міської ради?
Холодно, Костопільської.
Все, питання конкретне.
А вона людей збирала на антимайдан. То лучше ті гроші він дав би, ці, що пострадали. У нас є такі хлопці, що батьків не мають, що телефони побили, нема за що купити.
Ми зараз будемо наполягати на тому, щоб Олександр Адамович написав заяву на звільнення з посади заступника голови міської ради.
Ну хіба це так робиться? Да? А я був 22 рази, я знаю, хто був на Майдані, хто не був, бо я їх возив сам. І колектив збереться весь просто, да і все буде. Ну ж так не робиться лише. Лучше хай на детский дом дав ті гроші, чим тітушкам роздавати. Як хто хотів, так і лучше, вибачте за вираження.
Хорошо, ну подумайте тоді.
Що робили?
Ну я так образно сказав.
Я не почув частину.
Хто що хотів, то робив.
Добре.
А.
Ну, при владі.
Все добре.
Ніхто ніколи не слухався.
При владі.
Хоч і платили, хоч і це.
То це є по-людськи, ви скажете? Це є не по-людськи, то що у вас так само діти є і всі так само все правильно.
Давайте так, дивіться, я все дуже розумію. Я думаю, що сьогодні мало часу, проте, Павло, ти прослухав, з 2005 року Коваль у нас представляв яку партію? Літвіна?
Народну партію.
Народну партію, так? Ось. З 2005 року на центральному уровні партій ми йшли в коаліції з літвіновцями, соціалістами, то я таких позицій не приймав. Якщо, наприклад, персональна робота, за 4 роки моєї роботи в адміністрації я був заступником голови адміністрації Садикіна, який представляв на той час соціалістичну партію, потім нашу Україну, Народну Соборону, так? Після Садикіна прийшов, вернувся Кривко, який представляв Народну партію. Після Кривка прийшов Коваль, якого я від Коваля пішов, ну, написав заяву в зв'язку з тим, що мене тут обрали заступником голови міської ради, я написав заяву на звільнення з адміністрації. То, наприклад, у мене була, як з головою адміністрації, робочі питання тоді, і в мене вони пересікалися і тут, на посаді заступника міської ради, і сьогодні вони пересікаються, будуть пересікатися і з районною радою, і з адміністрацією.
Дивіться, тяжело. Дивіться, тяжело.
Все, оце позиція, що стосується роботи. Якщо моє бачення персональне, то ви мене можете питати, яка моя думка? Ну в чому проявлялася, зрозумійте, поясніть.
Ну, просто розумієте, неспроста люди за вас так.
Хто? Кажіть, хто конкретно. Давайте, що саме?
Коваль той же, Коваль той же.
Ні. Давайте, от ви хтось мене знаєте, да? Хтось не знаєте. У вас персонально до мене претензії в тому, що я, наприклад, в місті Костополі там Рухи якісь там підтримував, розвивав, вивішував не ті прапори, не туди платив гроші чи давав.
Ви, як посадова особа міської ради, співпрацювали з злочинним режимом, я вам прямо кажу в очі. І до сих пір з ними підтримуєте тісні стосунки.
Добре, да, я підтверджую, що я працював.
Значить, питання наступне. Ви працюєте на них фактично і всю інформацію, все, що робиться в міській раді,
В чому проявив?
Ви зливаєте їх.
хто що тут робить, то, що навіть тут є
Хто таке сказав?
Я вам привожу з Русским краєм.
наш заступник, чи що, шукаєте, називається, тримаєте в курсі, за що можна людей це.
Павло, чуєш, я вообще не сприймаю таких звинувачень, бо тому що це базарний варіант.
Можете не сприймати, можете не сприймати. Да, це базарний варіант.
Це базарний варіант.
Майдан теж був базарним варіантом.
З базарного
Ні,
То, що люди
варіанта піднімається війна.
ні, не треба, не треба.
розібралися, то, що Янукович окремо не можна.
З базарного варіанта виходить війна.
Не, послухайте, не треба, ну, дивіться, ну не треба такі, там хтось комусь колись сказав.
Це по-перше. По-друге, по великому рахунку, стільки заступників в міській раді і не потрібно.
Не, це я не я рішення приймав.
Розумієте?
Значить,
Це на сесії будемо піднімати питання однозначно, скоротить.
правильно, все дуже правильно. Є голова, да?
Але вам просто, щоб ми не рили далі, називається, не накопували цю інформацію, не оприлюднювали її публічно, якщо ви хочете, так, щоб ваша кар'єра, те, щоб це,
Ні, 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 давайте публічно на сесію. У нас 22 числа сесія.
що є таке, я знаю, що сесії.
Павло. 22 числа сесія. Приходите на сесію, да, узагальнюєте свою позицію, думку і кажете, що ми там, представники громади територіальної, маємо претензії до того, того, того.
Розумієте, якщо вас скоротять, наприклад, да, чи висловлять, скажімо так, про дострокове звільнення, ви будете ще отримувати, скажімо так, з бюджету певну суму коштів чи певний час, таку нормальну суму коштів, скажімо так.
Все, да. Так. Так.
А якщо ви напишете самі заяву, підете, так скажімо, по-нормальному, по-хорошому, ви зекономите, ви міському бюджету дуже серйозно поможете.
Значить, сюди.
І,
Послухайте мене сюди. Дивіться, я заяву в міську раду не писав, Павло.
ну, значить, сесія хай буде приймати рішення.
Дивись. Так, я заяву не писав, і по заяві мене міський голова не звільняє. Мене може звільнити голова за подання, ну, за голосування тільки сесії. Все, крапка. На сесії виносите питання 22 числа.
Коли сесія наступна?
Все.
22-го.
Якщо на сесії приймається рішення про припинення повноважень там заступника Середи, все, дякую, до побачення.
Все, зараз ми йдемо, будемо, дамо задачу, хай готують проект рішення.
Все, нема питань. Нема питань. На сесії голова, чи хто там подає, приймаєте проект рішення, все, крапка. Я кажу, я сюди заяви не писав, не просився.
Я знаю, це все призначається через сесію, все.
Да. Да, все.
Але я вам прийшов з хлопцями, кажу, я просто не хочу ходити поза очі, там щось комусь розказувати.
Ні, я люблю, все дуже правильно ви робите.
Я висловлюю просто людині конкретно.
Ви все дуже правильно робите.
Ми не б'ємося, ми не там не починаємо це, як там викидати з кабінету, щось там робити. Тут є така позиція, є така думка, і це не моя тільки думка. Це думка дуже багатьох людей.
Нема питань. Хлопці, нема питань.
І якщо вже така думка є, от якщо на сесії, ну якщо депутати, просто депутатський корпус, скажімо так, ну, по великому рахунку ще Не той, який би хотілося бачити, який не повний.
Ні, послухайте,
Ні, то цього разу буде просто народ присутствує, народ теж буде голосувати.
Ну, однозначно, однозначно.
Воно йде все рівно до того.
Ну, хоч крути, не крути, народ буде
Тихенько воно щось буде,
Так що,
голосувати і все.
щось договорити.
Адамович, все тоді, йдемо зайдемо до міського голови. Продовжуємо.
Доброго дня.
Так.
Тут
Буде сесія 22-го.
22 травня.
Веду. І хочемо тому, що 22 травня буде сесія.
Посаду для чого?
Нехай громадськість хоче винести, підготувати проєкт рішення, чи з нашого складу, чи депутатів наших, не знаю, від «Свободи», про скорочення одної посади заступника міського голови.
У мене ніяких заперечень немає.
Про обов'язки.
Хочете, вносите.
На що йому треба? Він нічого не робить. Ще й співпрацює не з тим, з ким треба.
Він завжди не спрацював з тим, з ким він.
Ну, я йому тільки що зайшов, це в очі сказав, щоб він сидить і кліпає очима.
Та це ще тільки треба подумати, чи її скорочують, чи замінити просто. Це єдине треба подумати.
Ну, неважливо, ну якийсь інший варіант.
Можливо, є люди, то, що роботи, можливо, є молоді люди, які хочуть працювати, а скоротити посаду можна завжди, а потім вже її не введеш.
Хватає.
Оце єдине, то треба задуматися, чи скоротити, чи просто
Ну,
М.
убрати посаду. Оце єдине.
значить якось придумати по-іншому, щоб воно чи інвентаризувало, чи що.
Оце, так я за що й говорю. Оце то, що як скоротить посаду, а роботу комусь це те саме.
Якщо можна. Бо тільки.
Просто стільки роботи, як робить міська рада, то я скажу, то це просто
Ні, я знаю, я ж про що й кажу,
Ну да, так не можна підходити рубати, можемо
але ми.
можна
Ні.
рубати
Ну просто
заступників убрати. Бери стільчика, сідай.
Павло, можна.
я наскільки знаю, що він толку з
Та в мене фокус якраз добрий. Я ж знімаю, воно мені якраз так добре.
Та
Все.
нього це, він співпрацює з тими людьми,
стільчика візьми, буде нормально. От. То я говорю, як є.
ходить, що називається, барабанить в бутилку.
А посаду скоротити можна, якщо б не було роботи.
Це вся соціалка висить на ньому.
На ньому?
Да?
Ну то другу людину можна, які проблеми.
Нема розуму. Значить, є питання ставити на сесію, виносити, 1/3 депутатів вносить, то сам може і під час сесії, і
Все залежить від депутатів, Павло, я
Ні,
під час сесії.
знаю.
ну люди, хлопці збираються громада прийти, де людей на сесію.
От. Ні, то я ще раз говорю, мають право тільки внести депутати.
Нормально.
То, що його затверджували депутати, мають тільки право внести на
Міської ради. Ну все, зараз на це.
М.
розгляд депутати. От 1/3 депутатів це 36, 12, 13 чоловік треба, щоб внесли.
Ну там іде як воно по закону. Да.
Якщо, значить, в порядок денний, то треба за 20 днів, а якщо, значить, на сесії, то 13 підписів депутатів і питання внесеться на сесію.
Я думаю, що як мінімум треба теж провести розмову з фракцією «Батьківщини», це ж однозначно.
Вони хай між собою розбираються там собі. Бо там батьківщина, там не поймеш, хто в них, які в них там права.
І
Вони ті, хто виключали, ті там.
ще єдине то, що треба мати потім, щоб, значить, його, як кажуть, звільнити, треба 19 чоловік мати сразу, щоб якщо ставить питання, що про звільнення, то треба знати сразу, щоб знати, що 19 чоловік проголосує.
М.
Бо якщо не проголосує, то стидно і ставить потім, що Заблокується.
Та не стидно, люди прийдуть, люди просто побачать, які депутати міської ради, та і все.
Так люди тут, так я говорю, люди прийдуть, але треба все рівно, наші ж такі депутати впреться рогом, і те саме. Треба перше знати, чи є 19, чи це я просто говорю з опита це.
Я знаю, що це питання, що таке дуже, це поки геть не подожме, то тоді тільки голосують.
Вот.
А так до останнього ждуть виконавців,
Вот. Так я за що і говорю. Вот.
ну, просить нікого, мабуть, персонально не буду.
Алло. Да. Добре.
Хай визначаються самі, правильно?
Я перезвоню, сейчас занят.
Ну чого вона, бо скажуть, що тисне депутатів персонально. А вже як вони визначаться, то таке.
Вот такі. А ліпше з ним поговорити, я думаю, що Юра йому Хуменюк правильно сказав. Він бігав, з когось там хотів, з Олега люстрацію хотів починати. Юра каже, то почнемо з тебе. А каже, потім він приходить, каже, а чого ти так мене не любиш? Вот.
Ну,
Оце єдине.
Я люстрації не боюся, я готовий пройти люстрацію.
таке діло.
Так само, як він, так само я.
Я за друге говорю, просто в нього одне в голові, оце єдине.
Роботи хватає всім.
От. І завжди бігає козиряє, що їх 18 бютовців і ніколи його не звільнять. Оце єдине, що.
Ну, про що й мова? Тут питання, наскільки воно.
А краще, це моя така думка, підходить, сказати, що... Алло. Да, добрий день. Є? Люба, я зараз зайнятий, у мене людей багато.
Ну ми ж зранку в райвідділі були вже все.
Добре. Ну, перезвони через хвилин 20, добре.
Вже, може, знаєте, що ми в райвідділі сьогодні були вже зранку.
Ну, такі діла.
Прийшли, щоб потім вийшов Мельник назад на роботу, хотіли пустити.
Да, як ні в чому не бувало, оце єдине.
Ну, то ми його сьогодні вже не пустили на роботу.
От, як ні в чому всі собі.
Приїхав Щирук і зараз наказ про відсторонення від виконання обов'язків.
Ну, таке діло. Так само,
І Твардовський буде виконувати обов'язки начальника райвідділу.
На Щирук вже затверджений.
Так, вчорашнього дня. Тож був, він тільки що спеціально з Ровно приїхав по цьому питанню.
тож хто сказав, що в Сарнах його представляв? От так. Так що, може, таким макаром.
Все.
І не треба і сесії. Я думаю, що він повинен зрозуміти.
Ну ми йому тільки що зайшли, хлопці, я йому все пояснив, розказали.
Павло, зайди до того, що
Ми не з кабінету, кажу, викидати не будемо, ми не такі, ми не безпредельщики, не цим. Але позиція громади є, вона чітка, конкретна. Те, що він починає там докази, якісь докази, докази які?
А він що? Що він каже?
Докази те, що навіть коли ви йшли в громадську раду, хто лобіював ваші інтереси? Хто? Коваль, Талащук, Тильман. Які ще можуть питання?
Так причому, як він кожен день був в Талащука і в Тильмана кожен день був тут.
Чого він ваше? Ну то все, то які претензії?
Кожен день був. Немає кожен день абсолютно
Правильно? Людина, вроді би, була в опозиційній партії, а лобіюють його інтереси.
що-небудь рішає, за 2 минути він уже перше в Тильмана, чим тут.
Ну що це таке?
І прийде ще на фракцію, набурить, набурить.
Ну, то я з Юрою тоді з Юрою зв'яжусь, якщо він хай як депутат подає звернення. Так?
він голова фракції.
А, ну, фракції, то тим більше.
От таке.